Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на уроці «Я пізнаю світ». Пропоную вам розпочати наш урок з визначення власних завдань до уроків. Отже, переглянемо з вами трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. У якій частині Європи розташована Словаччина? З якою областю України межує Словаччина? Скільки об'єктів ЮНЕСКО в Україні? Які пам'ятки вважають надбанням усього людства? Який об'єкт у місті Чернівці належить до спадщини ЮНЕСКО? Які народні пісні співаються взимку?
Отже, можемо розпочати наш урок. Розгорніть, будь ласка, свої друковані зошити на сторіночці 3. Приготуйте ручки, кольорові олівчики. Ми розпочинаємо. Давайте разом зачитаємо тему сьогоднішнього уроку. Географічне положення Словаччини. Подумайте, будь ласка, що б вам хотілося сьогодні дізнатися нового? Так, чую ваші відповіді. А перевіримо це в кінці уроку. Отже, можемо з вами зараз налаштуватися з афірмаціями. Пам'ятайте, повторюєте за диктором, потім заплющуєте оченятка і відтворюєте ту афірмацію, яка вам найближча.
Я знаю, що можу навчатися швидко і легко.
Заплющіть оченятка, повторіть.
Наступна афірмація.
Я здібний. Я здібна. Я молодець.
Заплющіть оченятка і повторіть цю афірмацію. Чудово! А тепер я пропоную вам полинути в світ навколо нас. Переглянемо з вами відеоролик. Давайте.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Словаччина – країна чудової природи і старовинних замків. Нумо разом у подорож Словаччиною. Ви вже знаєте, що столиця Словаччини Братислава унікальна тим, що межує одразу з двома країнами – Угорщиною та Австрією. Це єдина в світі столиця з таким незвичайним розташуванням. Братислава розташована так близько до Відня, столиці Австрії, що до 1945 року між містами ходив звичайний трамвай. Сьогодні між ними курсують звичайні приміські електрички. Словаччина займає третє в світі місце за кількістю збережених замків 13-17 століття. Замки охороняються ЮНЕСКО. Найцікавіші з них – замок Тренчин, Королівський замок, Оравський замок, Бойницький замок, Братиславський замок та інші.
Словаччина й Україна – це світ навколо нас.
Продовжуємо наш урок. А давайте тепер візьмемо участь у географічному дослідженні. Охарактеризуємо самостійно географічне положення Словаччини за політичною картою Європи. Діти, ця карта на сторінці 4. Давайте з вами знайдемо на карті Словаччину та її столицю і підкреслимо їхні назви. Дивимося, Словаччина, підкреслюємо, і її столиця, так, Братислава. Ось вона. Підкреслили, справилися. Спробуйте, будь ласка, визначити, в якій частині Європи розташована Словаччина. На сторінці 3 прочитайте речення і підкресліть потрібні слова в дужках. Словаччина розташована в центральній чи південній частині Європи? Подумайте, будь ласка. Так, мої розумники, ви все правильно зробили. А з якою ж областю України межує Словаччина? Давайте з вами покажемо цю область на фрагменті політичної карти. Ця карта, діти, у вас знаходиться на сторінці 39. Подивимося. Ось країна Словаччина. Бачимо, що Словаччина межує з областю, яка вже нам відома. Дійсно, це, діти, Закарпатська область. Підкреслимо її. Працюємо далі. А ось тепер ми з вами можемо перейти на сторіночку 5 і згадати, який же ж прапор у Словаччини. Пам'ятаєте? Так, це три рівні горизонтальні смуги білого, синього та червоного кольорів. Ліворуч по центру зображено державний герб Словаччини. А можливо, ви вже позначили і столицю Словаччини? Ну, дійсно, звичайно, це Братислава. Відповідь В.
Чудово, можемо перевірити. Зверніть увагу, які країни ми вже з вами вивчили. Молдова, столиця Кишинів, має ось саме такий прапор. Румунія, столиця Бухарест, має такий прапор. Угорщина, Будапешт, столиця, має такий прапор. І Словаччина, столиця Братислава, має прапор, який ми вже з вами визначили. Добре. А можливо, ви вже здогадалися і можете полічити, скільки ж країн-сусідок має Словаччина. Я впевнена, що ви запишете швидко цю цифру. Розумнички. Ну що, розпочнемо нейробіку від Аї для майбутніх інтелектуалів. Почнемо. Приготуйтеся, будь ласка.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
2000. Додайте ще 2000. Та ще одну. І ще одну. І ще. Скільки вийшло? Запишіть, будь ласка, на сторіночці п'ятій. У першому прямокутничку. Перевіряємо. Дійсно, 7000. Розумники. Швидко справились з цим завданням. Наступний другий раунд. 3000. Додайте 2000. Додайте ще одну. І ще одну. А тепер ще. Плюс ще 1000. Скільки вийшло? Запишіть, будь ласка, в другому прямокутничку. А ми перевіряємо. Так, звісно, 9000. Розумнички. Третій раунд, діти. Приготуйтеся, будьте уважними. 4000. Додайте 1000. Ще 1000. І ще одну.
Ще одну тисячу. Та ще одну. Плюс 1000. Скільки вийшло? Записуйте відповідь. В третьому прямокутничку. Перевіряємо. Дійсно, 10 тисяч. Уявіть собі, ми змогли порахувати з вами до 10 тисяч. Ну і останній четвертий раунд. Ви готові? Поїхали!
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Уяви, що ти потрапив в епоху пізнього палеоліту та відвідав кроманьйонців. Миттєво полічи звірів, яких уполювали кроманьйонці.
2000 мамонтів. Ще 2000 мамонтів. 1000 мамонтів. Ще 1000 мамонтів. 2000 мамонтів. І ще 2000 мамонтів. Скільки вийшло у вас, запишіть четвертий прямокутничок. Справжні історики. Отже, перевіримо. 10 тисяч мамонтів. Отакі молодці мисливці були кроманьйонці. Вписали всі відповіді? Чудово! Пропоную вам тепер трішечки перепочити і пригадати пісеньку про тисячу. Готові? Рухаємося разом. Встаєм, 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 діти.
Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10 тисяч. Круглобока тисяча на гостей чекала, 10 тисяч родичів круглобока мала. Не лінуючи щодня, рахувала так вона: 10 тисяч, 11 тисяч, 12 тисяч, 13 тисяч, 14 тисяч, 15 тисяч, 16 тисяч, 17 тисяч, 18 тисяч, 19 тисяч, 20 тисяч.
Чудово перепочили! Займайте свої місця, сідайте зручніше, продовжуємо з вами. А можливо, ми тепер допоможемо з вами Квапці прочитати словосполучення закодованих слів і зрозуміємо, яке завдання чекає далі. Будьте уважними. Квапка розсипала цифри й букви. Так, хто вже здогадався? Звичайно, доба палеоліту. Як ви гадаєте, яке ж на нас чекає наступне завдання? На наступній сторіночці, діти, сторіночці шостій, ми з вами побачимо ілюстровану стрічку. Ану, перегортаємо. Бачите, на цій сторіночці зображені три палеоліти – ранній, середній та пізній. Давайте з вами пригадаємо. Рухаючись стрілочкою, починаючи з кам'яного віку раннього палеоліту. Кого ми з вами зустріли? Так, це люди раннього палеоліту. А можливо, ви пам'ятаєте, як їх називали? Звісно, архантропи або пітекантропи. Як ми бачимо, вони були середнього зросту. Мандрували стадами в пошуках їжі, виготовляли знаряддя праці. Пам'ятаєте, яке перше знаряддя праці? Звісно, рубило. Користувалися цими знаряддями. І основними заняттями в них було збиральництво, бачимо, збирають, та мисливство. А ще ці люди використовували вогонь. Так, звичайно, від блискавки, якщо запалювалося дерево, вони його тільки підтримували. Чудово! Тепер мандруємо з вами до середнього палеоліту. Давайте з вами згадаємо, хто ж жив в середньому палеоліті? Звичайно, неандертальці або палеоантропи. Вони були середнього зросту, мали міцну статуру, існували вже вони первісним стадом і вели осіле життя на стоянках, пам'ятаєте, вже жили в печерах. Будували житло з кісток великих тварин, безпосередньо мамонтів, і вкривали їх шкурами. Навчилися вже неандертальці добувати вогонь.
І виготовляли кам'яне скребло, дерев'яний спис з кам'яним наконечником. Гуртом, бачимо, полювали на мамонтів та інших великих тварин. Пригадали? Мандруємо далі. І ось ми вже опиняємося з вами в пізньому палеоліті. Хто жив? Кроманьйонці, звичайно. Ну, або їх ще називали неоантропи. Вони мали високий зріст, володіли вже мовою, жили родами. Кожен рід вів своє господарство, яким, звичайно, керувала жінка. Виготовляли різні знаряддя праці з каменю, роги, були навіть перші прикраси, будували житло з деревини кісток, шили теплий одяг зі шкур тварин. А основним заняттям у них було полювання на бізонів та мамонтів. Ой, як чудово, яка подорож у нас з вами вийшла гарна. Можемо рухатися далі. І я пропоную вам тепер, мої майбутні історики, взяти участь в історичних перегонах на мамонтах. Хочете? Давайте! Тисніть на паузу, ставте на таймер 4 хвилини. За цей час ви повинні виконати історичні перегони. А потім перевіримо і розгадаємо з вами слово розгадку. Воно пов'язане з життям кроманьйонців. Починаємо. Справилися? Чудово! Навіть дехто справився раніше, ніж 4 хвилини. Я вас вітаю. Отже, розпочнемо. Історичні перегони на мамонтах. Перше запитання. Історичний період, що розпочався 40 тисяч років тому і закінчився 10 тисяч років тому, із завершенням льодовикового періоду, це, та, звичайно, пізній палеоліт. І вписали літеру К, зірочку. Друге. Давні люди пізнього палеоліту – це... Так, кроманьйонці, ми вже з вами згадали. І ви вписали літеру А. Чудово! Основний вид діяльності кроманьйонців – це гуртове полювання на великих тварин. І ви обвели літеру Ж, вписавши її в зірочку. Дуже добре.
Уміли добувати вогонь за допомогою паличок. Хто? Неандертальці та кроманьйонці, так. Це був середній та пізній палеоліт. Чудово! Ну і п'яте запитання. Кроманьйонці виготовляли прикраси, статуетки, знаряддя праці з бивня та кісток. Так, мамонта. І вписали літеру Н. Яке слово вийшло? Жінка. А як же це слово стосується життя кроманьйонців? Дійсно, діти, кроманьйонці жили родами. Кожен рід вів своє господарство. І цим господарством керувала жінка. Добре, ви тепер можете оцінити свою роботу на уроці. Зверніть увагу на сторіночка 7, розфарбуйте відповідним кольором яблучко. Якщо ви сьогодні працювали активно, все було зрозуміло і цікаво, яблучко зелене. Якщо деякий матеріал був незрозумілий – синім. Якщо не впевнені в своїх силах, звичайно, що буде жовтим. А якщо ви потребуєте допомоги, вам було нецікаво і взагалі нічого не виходило, тоді червоне. Будемо сподіватися, що наступного разу у вас все вийде. Ну а тепер мені б хотілося пояснити вам домашнє завдання. Це зошит для домашніх завдань, сторіночка 2. Подивіться, який цікавий кросворд вас чекає. Згадайте, як записати слова по горизонталі. Ось так. І по вертикалі. Ось так. Так, можливо, ви вже здогадалися деякі слова, так? Ну, дуже чекаю на ваші кросворди. Я впевнена, що у вас все вийде. А я вам дякую за роботу на уроці. Сьогодні дуже було цікаво з вами дізнаватися про країну Словаччини, а саме про її географічне положення. Було цікаво з вами працювати з картою, виконувати завдання від АІ, а також здійснити подорож стрічкою часу і взяти участь в історичних перегонах на мамонтах. Дякую вам за вашу роботу. Буду чекати вашої зустрічі з нетерпінням.